Тату, я боюся, що мене ніхто не візьме заміж. Не хвилюйся. Візьмеш у матері зілля, підсипеш кому-небудь, та й готово. А у неї є таке зілля? Повинно бути. Скільки на неї не дивлюся, іншої причини, чому я з нею одружився, не бачу.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Андрійку, я тебе люблю і завжди буду з тобою. Галю, ти мені тут не погрожуй. Їдуть в купе чоловік і жінка. Розговорилися. Чоловік каже: у мене таке відчуття, що в даний момент моя дружина мені зраджує. Жінка каже: і в мене таке ж відчуття, що і мій чоловік мені невірний. А давайте їм помстимося. Помстилися. Чоловік відвернувся до стіни та й спить. Жінка подивилась на нього, штовхає і каже: я б на вашому місці мстилася, мстилася і мстилася. Та ну, я не злопам'ятний. Бабусю, я вас обстежив, ви здорові. Поясніть ще раз, на що ви скаржитеся? Та задихаюся я. А коли? Ой, синку, коли автобус наздогнати не можу. Дружина з коханцем у ліжку розважається, поки чоловік у відрядженні. Раптом чують, двері відкривають. Коханець: хто це там? Хто хто? Чоловік, хто ще? Ключів більше ні в кого немає. Давай, ховайся. А куди я тут сховаюся? Ну, біжи на кухню, стій, як статуя. Я скажу, що купила тебе. Коханець втік і стоїть. Заходить чоловік. Сонечко, я вдома, голодний з дороги, поїсти б чогось. Заходить на кухню. О, а це що таке? А це я статую купила. Чула, у сусідів така стояла. Ну, я й вирішила нам таку теж купити. Гарна, правда? Так, нормальна. От повечеряли вони, лягли в ліжко, дружина заснула. Вночі чоловік встає, тихенько йде на кухню, відкриває холодильник, дістає ковбасу, сир, робить величезний смачний бутерброд, вставляє його в рот чоловікові, що стоїть статуєю, і каже: на, поїж. Я у сусідів два дні стояв, жодна сволота не здогадалась мене погодувати.